Це Dr.Coffee Coffee Center. Або ж в Україні вона продається як Liberty Coffee Center. Ця кавомашина призначена для кафе, барів та ресторанів, а також маленьких торгових точок, типу магазинів продуктів біля дома, кіоски, шаурма і подібних торгових точок. Ця кавомашина мені нагадує китайський електромобіль BYD Yuan Plus. Вона має яскравий дизайн, сучасні технології і коштує в 2-3 рази дешевше, ніж імениті бренди. І зараз ми будемо розбиратися в цьому. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Почнемо з самого важного, а іменно з її ціни. Вона коштує біля 3000 євро на сьогоднішній день. Це біля 120 тисяч гривень. Це дуже немало, я би так сказав, але будемо розбиратися, чи коштує вона цих грошей. Вона призначена для виробництва біля 200 порцій напоїв на день. В неї є особливості. Це 3 контейнери для сухих сумішей, великий бункер зерна. Також в неї є великий дисплей на 10,1 дюйма. Це дуже відрізняє її від усіх конкурентів. В неї є зйомний робочий блок, який може зварювати від 7 до 21 граму кави. В неї нема контейнера для води і є можливість під'єднуватися до водопроводу або закачувати воду з бутля. Також в неї є такий шланг, який може зливати грязну воду в каналізацію. Це такі особливості даної моделі. Всі, хто знайом з продукцією Dr.Coffee, мають знати, що вона дуже схожа на інші товари, типу Coffee Bar, типу F12. Тут є моє відео про F12. Крім ціни, в неї є ще декілька мінусів. Це нова модель, тому мало хто розуміє, що з нею буде і які в неї будуть виявлені недоліки, з чим ми будемо мати справу потім, що зламається перше і як будемо користуватися цією кавомашиною. Також при відкриванні двері там є конектори з резинками, через які тече напої через носик. І це місце, яке буде постійно мокрим, постійно буде туди капати кава чи вода. Це не найзручніше рішення інженерне.
Сучасний, красивий, стильний дизайн, і це буде приваблювати ваших клієнтів. Сучасний зовнішній вигляд – це дуже важливо, тому що та ж Саєка Федра має дуже застарілий зовнішній вигляд і не є такою гарною для вашого <laughs> інтер'єру, вашого магазину. Наступний плюс – це, як вже казав, великий, досить великий на 10,1 дюйм екран сенсорний. Займає майже всю ширину кавомашини. Це дуже відрізняє її від усіх конкурентів. Ви можете налаштувати в меню, щоб вона показувала, як зараз, два ряди по 4 напої, або 3 по 6, або 3 по 7, аж до 21 напою на одному екрані. Це дуже-дуже зручно. Наступний плюс цієї кавомашини – її можна налаштувати для самообслуговування. Це дуже добре, тому що кавомашина має можливість під'єднати термінал, має можливість під'єднати купюроприйомник і зробити з неї повністю самообслуговувану точку продажу кави. Це дуже гарно. Дуже. Також у цієї машини є технічні переваги, а саме два великих бойлера. Один для кави на 0,7 літра, інший для сухих сумішей на 3 літра. І вони постійно тримають задану температуру різну між собою. Вони мають два різних насоса, два різних флоуметра. І тому ви можете подавати дуже гарячі напої, лате і капучино, і любі сухі смесі будуть дуже гарячими. Це прям дуже велика конкурентна перевага. Також у цій моделі є, як ви бачите, носик видачі гарячої води для чаю. І на екрані виведена окрема кнопка для гарячої води. Ви нажимаєте і зразу ж ви можете зварювати чай. І так, друзі, а тепер зваримо декілька напоїв, розберемося з меню і з обслуговуванням даної кавомашини. Поїхали! Отже, друзі, як ви бачите, можна розмістити до 6 рекламних зображень, які будуть рекламувати ваш бізнес або ваші напої. Передня двері відкривається, оце робочий блок, це міксери спарені. Ось звідси буде текти вода, вже капельки є. Контейнер для відходів на 70 порцій. Вона дуже добре працює, можна налаштувати помел дуже гарно. В принципі, дуже гарна кавомашина. Бункер для води має металічні контакти рівня води. На дверці отут є можливість під'єднати USB і закачати свої унікальні зображення.
Так, не порожній. Дуже гарно. Меню українською мовою, кнопка гарячої води, 8 напоїв, які частіше ви використовуєте. В неї є штучний розум, вона може підбирати найбільш частіші напої і виставляти їх. Також вона показує дату і час, вона показує логотип. Логотип можна поміняти на ваш, можна оставити цей. Меню швидкопромивання, блокировки екрану, сервісне меню, інформація і вимкнення. Інформація вам показує, скільки всього порцій вона зробила, по кожному окремо, на кожну дату можна тут гратися. Загальна кількість обслуговувань, машина нова, тому ще ми її не обслуговували, інформацію, прошивку, все, що вам треба для користування даною кавомашиною. Сервісне меню у нас, як завжди, є пароль. Пароль треба знати. Заходячи в меню, ми маємо 4 пункти: налаштування напоїв, технічне обслуговування, налаштування кавомашини, інженерне налаштування. Ось усе меню. Як ви бачите, тут є заблоковані напої, також є можливість додати напой і редагувати будь-який напій. От, наприклад, капучино ми можемо зайти, і ви бачите назву, іконка. Далі йде чашка середня, велика, мала, можна все три, можна по одній. Далі йде покрокова кава, сухе молоко. Також ви бачите цикл 1, можна поставити 2, щоб було 2. Можна задати, скільки грам на одну порцію кави, скільки часу предсмачування, предзаварювання, скільки кави вона має додати в капучино. Можна і отак робити, можна і точніше за допомогою цих мінусів і плюсів. Так, далі поїхали. Сухе молоко теж ми можемо закладати, вагу, подачу води. Подача води може бути до порошка, після порошка, щоб промити диспенсер. Температуру води ми можемо налаштувати, як ви бачите, 75 градусів для капучино дуже добре. Можна все це зберегти, можна зробити тест. Також можна додати, та, наприклад, ми можемо зробити баріста. Це в нас буде еспресо, одна порція і дві порції гарячої води. Назвемо це правильним американо, а не американо длинним проливом. Ось поставимо таку іконку. Далі ми йдемо, ось, вибираємо каву. Так, і далі вибираємо гарячу воду. Також ця кавомашина має можливість працювати холодною водою. Влітку ви маєте можливість робити охолоджуючі напої зі льдом. Це дуже унікальна можливість, прикольна штука. Наприклад, ми 12 грам, 2 секунди попереднього заварювання. Кави нехай буде 45, 40 мл. Далі 60 мл гарячої води ми додамо 80. От, і у нас буде напій баріста, який буде містити 120 мл. Так, ми маємо можливість прямо зараз зробити тест, почати. Досить тиха кавомолка, як ви бачите, все показує. Ну, дуже гарна кавомашина, дуже сучасна. Я задоволений. Як ви бачите, кава йде дуже непогана. О, і зразу йде гаряча вода. І ось такий американо чи баріста у нас виходить. Я нагадаю вам, ми тут використовуємо нашу фірмову каву Elite Coffee Ethiopia свіжого обсмажування. Вона дуже легка, дуже смачна. Усім рекомендаціон. Цей рецепт баріста ми зберігаємо та йдемо далі. Технічне обслуговування. Ми маємо 4 пункти. 3 пункти, які потребують хімію для очищення системи заварювання, для очищення порошкової системи, для видалення накипу. Очищення системи заварювання треба відкрити двірку і в робочий блок закинути таблетку. Але це все пишеться на моніторі, пошагово, нічого складного, займає декілька хвилин, дуже правильне меню. Усім рекомендую дослухатися до рекомендацій кавомашини. Якщо вона пише, то обов'язково треба її чистити. Це залог гарної якості кави та довгострокової служби вашої кавомашини. Будь ласка, не ігноруйте це. Так, налаштування кавомашини тут є багато чого. Наприклад, персональне налаштування, то, що я вам казав. Ось вибір режиму напоїв. В дві строки 4 напої. Можна поставити в 3 строки 7 напоїв. Зберегти. Зараз ми глянемо, як це буде виглядати. Ось отак буде виглядати ваш напой. 21 напой. Ми ще не активували напої, тому не всі. Видите, 5. Тут ще 2 може бути. Ось така от історія. Мережеве налаштування. На жаль, для України вони ще не працюють. Wi-Fi та мобільні дані. Для китайського ринку вони мають працювати. Вибір одиниці, мілілітри Цельсій. Ну, ви розумієте, що це все параметри обслуговування. Також, друзі, я вам нагадаю, що є регламент. Це дуже якісна кавомашина, і завод-виробник рекомендує на 25 тисяч порцій Робити повне ТО з заміною усіх резинок, а також не менш ніж на 100 тисяч порцій робити якісь глобальні заміни насосу чи бойлеру, чи ще чого. Видалення накипу через 30 тисяч порцій. Дуже-дуже большой період ТО. Прям даже не знаю. Я би от цей параметр підставив під сумнів. 1000 порцій для заварювання чашок, не знаю. Декілька виробників, наприклад, Юра, рекомендують 300 чашок і робити очищення системи заварювання. Ну, це кожному своє. Час, дата, екорежим, встановлена паролю, температура бойлера. Ось що я вам казав. Бойлер гарячої води і бойлер кави. Бойлер кави у нас стоїть 95 градусів, тому що ми використовуємо каву свіжого обсмажування Ефіопія Elite Coffee. Якщо у нас тут була б суміш арабіки і робусти темного обсмаження, як зазвичай люблять італійці, тут було б, наприклад, 91-92 градуси. Так, інженерне налаштування, останній пункт меню. Тут усі калібровки кавомолки, порошку, помелу, постачання води. Так, а ось тут в операційних налаштуваннях і можна міняти зображення. Як ви бачите, можна через флешку залити свої зображення. І це дуже приємний бонус до цієї кавомашини. Так, друзі, як ви бачите, дуже інтуїтивно, майже дуже інтуїтивне і просте меню, нічого складного. Рекомендаціон. Поїхали варити напої. Зваримо капучино. Ось у нас капучино. Використовуємо фірмовий стакан Фредо Іллі, який усім вам відомий. Як ви бачите, перша подача еспресо. Ну, дуже гарно вона відпрацьовує. 100% арабіка, зварюється дуже непогано. Подача молока. Ось такий капучино зварила нам кавомашина Dr. Coffee Coffee Center. Як ви бачите, дуже непогана пінка. Нагадаю вам, що ми використовуємо сухі суміші Рістора. Сухе молоко, шоколад та айріш, ірландський віскі. Так, всім приємного. Дуже непогано, але треба пам'ятати, що це сухе молоко. Зваримо гарячий шоколад. Ось він. Будемо використовувати такий прозорий стакан. І побачимо.
Ну, дуже, дуже швидко вона робить, як ви бачите, в декілька секунд напій готовий. Друзі, усім приємного. Мокачино. Мокачино, еспресо, шоколад. Трошки-трошки не вгадали зі стаканом, але дуже красиво. Ну, дуже красиво, дуже. Друзі, на сам конець зваримо еспресо. Це базовий напій, який усі варять і є показником якості кавомашини. Ось такий еспресо в нас получився. Як ви бачите, дуже-дуже гарний, дуже красивий, дуже якісна пінка, крема. Нагадаю, це 100% арабіка Elite Coffee Ефіопія. І дуже смачна кава. Замовляйте тут. Перед вами була кавомашина Dr. Coffee Coffee Center. Це сучасна яскрава кавомашина з красивим зовнішнім виглядом, з великим дисплеєм на 10,1 дюйм, з трьома контейнерами під сухі інгредієнти. Вона має два бойлера, два насоси, вона може змінювати температуру заварювання кави та сухих інгредієнтів. Також вона дозволяє вам мати 24 напої на головному екрані. Ті напої, які частіше використовуються, вона сама переміщує наперед, щоб було зручно вашим клієнтам. Ця кавомашина є новинка 23-го року, тому знаю інші моделі Dr. Coffee, такі як Coffee Bar, там F12, вони себе зарекомендували як надійні сучасні кавомашини з класним співвідношенням ціна-якість. Так, кавомашини європейських брендів коштують в 2-3 рази дорожче за цю, і її ціна в 3000 євро не виглядає якоюсь значною, тому що ви маєте змогу максимально швидко окупити інвестиції в свій магазин, там, ресторан чи кафе, і вона зможе заробляти для вас гроші. Також, друзі, мій висновок такий: якщо вам потрібна сучасна, прагматична, дуже непогана кавомашина з класним співвідношенням ціна-якість, то Dr. Coffee Coffee Center якраз та, яка вам потрібна. Друзі, напишіть в коментарях, згодні ви з моїм висновком чи ні. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я працюю для вас. Все буде Україна. До нових зустрічей!